Продовжується розгляд справи номер 910/11 465/16 за позовом публічного акціонерного товариства «Трест Київ Підземшляхбуд 2» до публічного акціонерного товариства «Холдингова компанія «Київміськбуд» про стягнення 18 мільйонів 447 тисяч 439 гривень 76 копійок. Розгляд справи продовжує здійснювати господарський суд міста Києва в складі суду суддя Ковтун, секретар судового засідання Наумов. Суд з'ясовує явку представників сторін судового засідання. Будь ласка, хто представляє позивача?
Представник позивача за довіреністю Дзера Юрій Миколайович. Оригінал довіреності надавався суду, копія в матеріалах справи. Був присутній на минулих судових засіданнях.
Все?
І головний інженер підприємства ПАТ «Київпідземшляхбудова» Коховський Сергій Петрович.
Дозвольте. Хто представляє відповідача?
Ваша честь, Селянка Соколенко Олена Антонівна, по довіреності надана матеріалам справи. Ще, ваша честь, хотіла сказати, що у нас в судовому засіданні присутній вільний слухач, який здійснює фіксацію судового засідання, і я заперечую проти фіксації судового засідання засобом відео.
А чому, як ви можете заперечувати?
Можу заперечувати, тому що вважаю, що це є моє право. У нас розглядається спір не суспільно значущий, а розглядається спір такий, має господарські зобов'язання сторін, де
У нас судові засідання носять, як і всі судові засідання, носять відкритий гласний порядок, загальний доступ і право будь-якої особи бути присутнім є гарантоване законом, і здійснювати фіксацію портативними засобами також дозволено, чи аудіо, чи відео, це не заборонено.
я не заперечую.
У нас не поширюються обмеження, які визначені статтею Цивільним кодексом щодо права на відеозйомку, на особистий характер, тому що публічне засідання, судове засідання є публічне місце, це не є приватне місце. А в публічних місцях дозволено проводити зйомку без дозволу. Тому в даному випадку я вам нічим допомогти не можу. У нас не здійснюється розгляд справи в закритому режимі в зв'язку з якоюсь комерційною чи іншою таємницею. Тому заборонити чи обмежити доступ до судового засідання осіб я не маю права. На рівні з вами може бути присутній будь-який учасник.
Я не заперечую проти її присутності, я заперечую проти її відеозйомки.
Ну, я розумію, але я не маю права обмежити фіксацію судового засідання відеозйомкою любому, в тому числі ви можете бути присутні, проводити відеозйомку, я не маю права обмежити вам таке право, чи іншій стороні, чи будь-кому присутньому.
Я сказала все, що сказала. Тому я
Це не моя компетенція. Буде надано таке повноваження суду законом, будемо тоді вирішувати. А оскільки такі повноваження не наділені ні сторона, ні суд, то вимушені сприймати так, як є. Так, крім, хто у нас вперше приймає участь у розгляді справи?
Я. Каховський Сергій Петрович, головний інженер ПАТ «Трест Київпідземшляхбудмов».
Суд роз'яснює ваші процесуальні права і обов'язки, якими ви можете користуватися і зобов'язані неухильно дотримуватись під час розгляду справи порядку господарського судочинства. Зокрема, сторони користуються рівними правами і обов'язками. Вони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь в господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, наводити свої доводи і міркування, свої заперечення з усіх питань, що виникають під час розгляду справи, заперечувати проти доводів клопотань інших учасників судового процесу, оскаржити судові рішення в порядку, який передбачений Господарським процесуальним кодексом України, а також користуватися іншими процесуальними правами, які визначені даним законом. До прийняття рішення по справі позивач має право збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову повністю або частково. До початку розгляду справи по суті позивач має право змінити підставу, предмет позову. Відповідач до прийняття рішення по справі має право зняти позов повністю або частково. Також сторони можуть завершити розгляд справи шляхом укладення мирової угоди. Суд не приймає відмови позивача від позову, визнання позову відповідачем, а також умови мирової угоди, якщо ці дії суперечать закону або порушують чи будуть відповідати охороненим законом інтересам. Одночасно закон покладає на сторони обов'язки, якими є належним чином користуватися наданими процесуальними правами, сприяти повному всебічному та об'єктивному дослідженню всіх обставин справи, а також проявляти повагу до прав та охорони законних інших учасників судового процесу. Зрозумілі вам права і обов'язки?
Так.
Щось буде незрозуміло, запитуйте. Будемо роз'яснювати. Значить, за клопотанням позивача розгляд справи здійснюється застосуванням засобів технічної фіксації шляхом аудіозапису на систему за допомогою програмного забезпечення діловодства господарського суду. Ну, прохання дотримуватись тиші порядку судового засідання та не допускати одночасного виступу. Які є заяви клопотання на початку судового засідання? Будь ласка.
Чи можна?
Позивач. Тож позивач, давайте зараз почнемо.
Ваша честь, на минулому судовому засіданні, виходячи з тієї інформації, яку заявляв представник відповідача, ним була подана заява про застосування сроків позовної давності, і нам відповідно до цього були подані до матеріалів справи заперечення на цю заяву. Також Як нам стало відомо, це відповідач підтвердить або спростує, тому що у нас не було можливості ознайомитись з матеріалами справи. Було також заявлено письмове клопотання з приводу зупинення провадження у справі. Тому якщо таке клопотання є, ми просто не знаємо, чи є матеріал справи, у нас є тоді відповідне заперечення, яке б ми хотіли приєднати до матеріалів справи. Якщо таке клопотання є. Чому в даній ситуації ми ставимо таке питання, чи є це чи є це клопотання, чи є? Тому що у нас вже тиждень десь назад перебувала на розгляді господарського суду дуже схожа справа з цією, де були фактично ті ж самі аналогічні умови договору, укладеного між позивачем і відповідачем. По ньому прийнято рішення, і протягом тієї справи відповідач також заявляв клопотання і про застосування строків позовної давності, і про зупинення. От, і наскільки ми знаємо, мотиви і про строки позовної давності, і про зупинення були аналогічні тим, яким відповідач заявив при розгляді даної справи. Тому у нас це просто якби думка. Якщо воно дійсно таке заявлено, то у нас є відповідне заперечення.
У вас є якісь заяви, клопотання, відповідач?
У нас клопотання подане через канцелярію суду про строк позовної давності дійсно, тому що там,
Ну, заява про застосування строку позовної давності вирішується за результатами прийняття рішення у справі і вирішення спору.
да. Угу.
Тобто це не та заява, яка може бути розглянута і вирішена на даному етапі.
Я згодна, норми Цивільного кодексу нас зобов'язують, тому вона подається, звичайно, як заява.
Ви подали, вона долучена.
Так. Так.
Коли будемо розглядати по суті спір, будемо досліджувати питання пропуску взагалі питання позовної давності, наявності обставин щодо спливу чи відсутності тих обставин і можливості застосування наслідків спливу.
Угу. Да. Угу. Так, і друге клопотання у нас було дійсно про зупинення провадження у справі.
Слухаю. Ви зараз бажаєте це питання розглянути?
Якщо можна, так.
Слухаю вас.
Значить, підставою для подання позову, як вважає позивач, це був укладений, і ми дійсно підтверджуємо, це був укладений договір підряду на виконання робіт з реконструкції НСК «Олімпійський», який був укладений дійсно з відповідачем. Відповідно до умов договору було передбачено, що за рахунок суми договірного забезпечення, але не обмежуючись цим, генпідрядник, в даному випадку це ПАТ «Київміськбуд», вправі відшкодовувати збитки, понесені з ним у зв'язку з неналежним виконанням головним підрядником своїх зобов'язань. На сьогоднішній день розглядається у господарському суді міста Києва інша справа за позовом НСК «Олімпійський» до нашої компанії, в даному випадку відповідача, про усунення затікань, які відбуваються на НСК «Олімпійський». В даній судовій справі мають бути встановлені певні обставини щодо Належності виконання і правильності виконання робіт з реконструкції НСК «Олімпійський» позивачем. І ми вважаємо, що дана справа безпосередньо пов'язана та може вплинути на розгляд даної справи, оскільки ми мали право утримувати розмір договірного забезпечення, якщо позивач буде неналежно виконувати свої обов'язки, і це буде доведено. От в іншій справі якраз і має бути доведено, чи дійсно з боку нашої компанії, в тому числі і підрядників, відбувається затікання в НСК «Олімпійський». У зв'язку з цим, керуючись статтею 79 Господарського процесуального кодексу, ми просимо зупинити.
А що там ви подали позов до...
Так, я подала документи, підтверджуючи, що дійсно в цьому...
Олімпійський подав позов до вас, так?
Так, так. Угу, до нас.
Про усунення недоліків?
Да, які відбуваються на НСК «Олімпійський», відбувається затікання.
А чому ви вважаєте, що справи є пов'язаними?
Є пов'язаний, тому що в даному випадку позивач, він являється підрядником, головним підрядником у нас в Київміськбуді. Тобто ці були не тільки позивач підрядником, але були і інші підрядні організації. От, вони виконували, ми генеральний підрядник, так.
Ви генеральний ж підрядник, а вони субпідрядник.
Так, вони субпідрядники. Вони виконували там роботу. Тобто всі ці дані, всі ці підприємства, вони є взаємопов'язані. Якщо буде доведено, що саме з вини Київміськбуду здійснюється затікання, то відповідно, а ці роботи якраз і виконували підрядники наші, от, то ми маємо якраз за рахунок договірного забезпечення ці роботи мають бути виконані на НСК «Олімпійський». Тому ми вважаємо, що вони є взаємопов'язані ці справи безпосередньо. Тим більше, що є умова договору підряду між Київміськбуд і ПАТ «Київпідземшляхбуд», яке передбачає, що ми маємо право утримувати кошти договірного забезпечення. А предметом позову є більша сума, це договірне забезпечення.
Ці роботи, стягнення вартості яких є предметом даного спору, якраз попадають в перелік тих робіт, які розглядаються в рамках позову справи за позовом Олімпійського до Київміськбуда.
Так, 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 так. Так, так, так. Ну, крім інших, да. Ми вважаємо, так, ми вважаємо, що так, що вони ці роботи пов'язані. І тим більше, що от заява про зміну підстав позову, яка була подана позивачем, він якраз і казав, що дійсно там ці кошти договірне забезпечення складають, ну, розділив цю суму.
Зрозуміло. Ну, будь ласка, ваша позиція.
Ваша честь, ми заперечуємо проти даних клопотання. Вважаємо, що дані справи є абсолютно не пов'язані між собою з урахуванням статті 79 Господарського процесуального кодексу, за який господарський суд може зупиняти провадження у справі. Мотивуємо це тим, що позовні вимоги у іншій справі з НСК Олімпійським мають інший предмет, інших виконавців стосовно даних робіт, тобто це не виконавці, і стосуються інших робіт. І ми підготували відповідне заперечення, де чітко виписали, які роботи були виконувались За якими пред'являються вимоги холдингової компанії до холдингової компанії НСК «Олімпійський», і які роботи в даній ситуації у нас виконували по даному нашому договору. От, також у нас є лист ПАТ «Київміськбуд» від 20.07.2010 року, в якому вказується, значить, в межах укладеного нами договору нами виконувались певні роботи по так званому технологічна карта засипки та ущільнення ґрунту основи під підлоги приміщень холодної зони. І вказано, зокрема, в яких обсягах, в яких осях виконувалися ці роботи. Тобто в позові і в справі, в якій зараз розглядається <clears throat> господарським судом в рамках іншого провадження, там також вказано інші осі, навіть від тих, що ми виконували по нашому договору. І ми зробили відповідну підбірку даних документів з листами відповідними, а також з документами, які підтверджують введення об'єкту в експлуатацію, і хотіли б додати.
Озвучуйте ваше клопотання. Хочете долучити?
Прошу ми, да, долучити і заперечуємо проти задоволення клопотання з приводу задоволення заяви про зупинення провадження даної справи у зв'язку з тим, що дані позови ніяким чином, ну, не пов'язані між собою і розгляд даної справи ніяким чином не призведе до неможливості розгляду іншої справи.
Бажаєте щось доповнити чи аргументувати на рахунок підтвердження вашого клопотання, позивач відповідач?
Хотіла, ну, клопотання я вже озвучила, а хотіла б оглянути документи, які додані були позивачем до справи.
Добре.
Клопотання.
Огляньте. Значить, суд оголошує перерву в судовому засіданні на 5 вересня на 12 годину 30 хвилин. Я сам ознайомлюся з поданими документами. Будете мати можливість і учасники, і сторони ознайомитися з поданими документами. В наступному засіданні вирішимо клопотання про зупинення. Його розгляд відкладається на наступне судове засідання. Всім дякую за увагу. Судове засідання закінчено.
Щиро.